Є одна річ, про яку більшість людей навіть не задумуються. Ваше теперішнє прізвище може взагалі не бути тим, яке носили ваші предки 200 чи 300 років тому. Одні прізвища змінювалися через шлюб, інші через помилки писарів, а треті через переїзди або русифікацію. Коли я почала досліджувати свій рід, перші питання були не про будинки і не про дати, а про прізвища. Хто ми насправді? Наскільки глибоко сягає моє токівське коріння? І головне, чи були мої предки першими жителями села? Можливо, і ти належиш до найстаріших родів Тернопільщини. Село Токи, де я досліджую свій рід, здається не таким же й і великим, але його історія є набагато глибша. Вона починається ще наприкінці XVIII століття, а можливо і раніше. До 1785 року Токи були передмістям Ожигівців. Ожигівці тоді було містечко, зараз невелике вже село в Хмельницькій області. Люди тут жили, мали землю, господарки та свою громаду. А потім стався перший поділ Речі Посполитої. І тут починається найцікавіше. Токи переходять під Австро-Угорщину, а Ожигівці – під Російську імперію. Уявіть, одна громада, спільні роди, сусіди і кордон буквально посередині життя. І саме з австрійського періоду збереглись перші метричні книги. У записах 1785 року я вперше побачила, які роди тоді жили у Токах. Переглядаючи ті записи, я раз за разом зустрічала одні і ті самі прізвища: Флінта, Парніцький, Балешта, Гасай, Гунька, Жук, Жунь. Давайте поглянемо у книгу 1785 року і побачимо, хто були перші жителі села Токи.
Уявіть, кров цих людей тече у ваших жилах. Кожне прізвище – це маленька історія. Це підказка про те, як жили ваші прадіди 200-250 років тому. Коли народжували дітей, з ким брали шлюб, ким працювали, чому помирали. З метричних книг можна дізнатися набагато більше, ніж просто імена. Вони показують, які родини були пов'язані між собою, хто виїжджав за кордон, як змінювались прізвища, чому в роді повторюються одні і ті самі сценарії. Якщо тобі цікаві такі історії, то підписуйся, пиши в коментарях, до якого роду ти належиш, якщо ти з Токів. І не забудь про вподобайку, вона справді підтримує мій проєкт. Побачимось вже зовсім скоро. Бережіть себе і бувайте здорові!